Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 14:56. Я зроблю зараз, як вийде, подивимося. Правий берег дивимось перший. Подивимося на Ленорманах. А може, на разних, як піде. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя. Яка буде ситуація від цього часу плюс 24 години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами і таке інше. Загальну ситуацію мені покажіть для нас, що складеться. Ну, ось дивіться, направлення, да? Направлення, наші домівки і час. Що нам каже цей час? Давайте ми подивимося. Держава. Ну, це і воєнні, і все на світі йдуть зміни. Мужчина, чоловік наближається, наближає якусь історію гарну, до речі. А що нам хоче сказати компас? Тут сила. Сила доволі успішна, тому, скоріш всього, люди, що загальна ситуація в нас буде більш-менш нормальна. І все ми преодоліємо, якісь там зміни произошли в плані, може, руководства військових, тих, що займаються збиттям. Бо, бачите, там чоловік випав і дуже гарна історія. Тому трошки більше виклалось карт. Ну, так потребувалося, бо нічого не ясно було по компасу. Тобто, да, можна було сказати на правильне, вірне, іде по нашим домівкам, все добре робиться, правильно робиться. Але остання карта була часи. Тобто, ну, можна так було сказати, що іменно в цей час, який ми загадали, то все буде добре. Але часи завжди треба відкривати. І коли я починаю відкривати, там вилазять цікаві речі. Тепер ми спитаємо у карт, чи будуть у нас зруйновані будинки від цих ракет, дронів, снарядів по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години.
До речі, нервова буде обстановочка, але вона буде, скажімо так, ну, в общем, буде вона тіліпати нас, скажімо так. Буде тіліпати. На жаль. Ще й гора падає. І місяць. Це не швидко. Це не швидка історія буде. Це, мабуть, от воно почалось, починається оця нервотрепка. Але, бачите, падає сонечко. Падає сонечко, значить, прорвемося, порішаємо все. Ну і ця нервотрепка, судячи по дитині, буде не дуже серйозною, але нервовою, розумієте, нервовою. І з проблемами, але по сонцю вона закінчиться гарно. До речі, перша карта впала риби, в сенсі це все фізичне, матеріальне, це океан, це все живе, матеріальне, от як по монетам. По типу, знаєте, як туз монет, отак от якось воно йде. Бачите, тут король, король. Трошки не вгадала, король. Він має. Тобто, ми то маємо, але, бачите, нерви будемо собі тріпати з цим. Тобто, ну, побезпокоять нас, звісно. Може, десь щось зачеплять. Не дуже серйозно, але можуть зачепити. По мітьолкам це буде швидко дуже. Але по сонцю в кінці, то, бачите, випало сонечко, то буде незначно. Давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати на ці 24 години по правому берегу. Я не хочу більше тягнути карти, достатньо. Дивіться, ну, тут не дуже зрозуміло, бо тут іде іменно доповнительна карта лабіринту. Тобто вона така собі, знаєте, будемо ми в такому тумані. Тобто якісь зміни будуть по людським життям, але ми не будемо точно знати. І ця карта Всесвіту, це дуже гарна карта. Тобто людина буде жива, люди будуть живі, не буде ніяких таких страшних чогось, загибелі не буде. Буде захист Всесвіту, тобто всі бажання справдяться. І по кораблю це будуть дії, якісь все ж таки дії, такі не дуже гарні. Тобто, може там щось трапиться, але для людей то буде не фатально, не летально і навіть, може, і не травмовано.
То буде касатися більш психіки, знаєте, психіки, нервів, почуттів, отакого. Ой. Так, зараз треба покласти ж тепер правильно, бо раз соскучила. Так, ну і давайте пройдемося. Давайте подивимося сигніфікатор. Дайте мені сигніфікатор ракетних ударів. Що то буде для нас? Бачите, будуть працювати хлопці. Тяжко їм буде по хресту і по сові, але вони спрацюють. Спрацюють, все ж таки спрацюють, спасуть ситуацію. Так, спасуть. Так, по ракетам, понятно, більш-менш нормально буде. Давайте подивимося дайте мені карти сигніфікатор ударів дронами по Запоріжжю, який він буде для нас. І ситуація. Хитрість, хитрість, хитрість. Але люди будуть радіти, значить зіб'ємо. Зіб'ють хлопці цю фігню. Ну, трошки поморочаться, звісно, по луні поморочаться, але зіб'ють. Але там буде хитрість якась дуже спланована. Так, ну і давайте подивимося з 300 снаряди оці, що кидають з-під Енергодару, там, з Токмака, ще з Василівки, чи звідкіля вони там ще кидають, не знаю. Дайте мені сигніфікатор, що тут для нас буде. О, бачите, буде нервотрьопка за 300 у нас. Але для нас ця ситуація буде, в принципі, все ж таки вона буде для нас не дуже гарною, бо тут і лисиця, і змії. Хлопці падають. Будуть питатися вони робити, якось ізбавитися, якось то подавить. Подавить. Будуть старатися. Але буде тяжко їм то зробити, звісно. Бачите, якийсь час треба на це і... А часу немає, бо воно летить. Але, ну, нервова буде обстановочка. Це з 300 буде нервова обстановочка. Так, добре, давайте подивимося мости. Ой, мости кажу. Інфраструктуру. Заговорюють люди, вибачайте. Інфраструктуру на ці 24 години від цих ракет. Так, це у нас водичка, бачите? Електрика, газ.
Опалення, інтернет, зв'язок. Ну, зв'язок, яка класна карта випала, бачите? Общественний транспорт і цивільний транспорт. Общественний транспорт якесь буде таке тимчасове, а потім піде, налагодиться. По цивільному транспорту якась буде історія. От, не дуже гарно, бачите, змії падають. По зв'язку буде все добре, з інтернетом будуть напряги, з опаленням будуть йти зміни, в якому сенсі, ну, по-різному. У всіх по-різному буде. Так воно і є. Одні в трусах, інші в фуфайках, як я. Так, по інтернету проблеми, я сказала, будуть, да, так, з газом більш-менш нормально. От дивіться, опалення в наших руках, але не хочуть нормально попрацювати. По електроенергії більш-менш нормально, давайте я другу карту покладу, але буде йти трансформація все ж таки. В якому сенсі нормально все буде. Тобто, от бачите, з водою тільки будуть якісь напряги, напряжки, напряжки. Ну, так, вони не швидко налагодять, якщо чесно. Ось все тільки аж на п'ятій карті. Ну, це десь кінець дня, то може і, ну так, довгенько. Ось так. Така інфраструктура у нас по правому берегу. Ну, давайте пробіжимося по районам. Чи будуть проблеми втрати у нас від ракетних ударів по районам? Будь ласка, карти, покажіть нам то. Маючи на увазі руйнування будинків і будівель. Починаємо з Хортиці, будь ласка, покажіть мені Хортицю, чи будуть руйнування будинків. Ситуація вивчається і вона під питанням. Ну, більш-менш в наших руках все буде добре, але під питанням. Три карти всі перші були такі під питанням. Вивчається то ще питання. Але по домівкам все в наших руках. Так, чи будуть руйнування по верхній Хортиці? Будь ласка, покажіть мені карти. На ці 24 години від ракетних ударів двійка випадає зразу, але тут же йде успіх. Успішна карта, сила і таємниця. Ну, значить, відіб'ють, скоріш всього. Відіб'ють. Ця карта дуже серйозна. Але, ну от, буде вибір. А ну, дайте я покладу. Дуже так. Так, і на цю, ну, ось бачите, тут якась ситуація не дуже хороша тут буде. Все ж таки так воно буде гратися. Гратися. Але в цілому, вроді як нічого. Але оці карти, звісно, погані. Сидять у вас там ці зрадники на верхній Хортиці. Так, давайте подивимось Бабурку.
То вискочило так. Яка сприснула. Так, будинки. Бабурка, що будуть руйнування. Більш-менш нормальні карти, хороші, зміни на гарне, гарні новини. Гарні карти, бабурка, все буде добре. Так, давайте подивимося Сінєнка і отой весь приватний, що рядом сектор, там огороди, дачі. Так, давайте подивимося цей райончик, яка там буде обстановка на ці 24 години. По будинкам. Трошки напряжна буде історія там. Якось випадають більш люди, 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 причому військові люди, будуть зміни, про проблеми, але потім, бачите, падає вам щастя. Тобто, ну, значить, ці люди преодоліють, це, скоріш всього, військові, бо це башня, це державні установи. Бачите, скільки попадало іменно сигніфікаторів людей, які будуть приймати рішення. Так, добре, давайте подивимося з вами Бородінський район. Будівлі на ці 24 години, яка буде ситуація? Нервова буде ситуація, повторюється, бачите, двійка, тут дві двійки, вибір, башня. Теж будуть хлопці працювати і дівчата. Будуть проблеми. Повторюються, прям повторюються карти один в один практично. Ну, закінчиться більш-менш нормально, зміни підуть на краще. Боротися будуть слідкувати, щоб на вас нічого не впало. Але їм там тяжко. Мабуть, не дуже осягають вони той периметр, скоріш всього. Або не встигають, коли С-300 ті летять. Будь ласка, покажіть мені Осипенковський район, де якась трансформація і ключик в наших руках. Ну, я навіть по цим картам можу сказати, що нічого страшного у вас там не буде. От трансформація, плютки, мітілки будуть. Ага, нервова обстановка, але в цілому закінчиться все добре. Так, давайте подивимось робітничий посілок, чи будуть там якісь проблеми. Люди, я не хочу нагнітати. Пугать вас тими пльотками, десятками мечовими. Нащо? Ми вже все з вами пройшли. Тим паче, що ми бачимо, що вони тут одною ногою думають, третьою зачоркують. Ой, другою. Я вже як Кличко із двох помічників, четвертий. <laughs> Так, давайте подивимося. Так, Осіпенковський ми з вами подивилися, да? Робітничий район. Робітничий посілок. Робітничий посілок. Блін, отвлеклася. Так що, якщо буду дивитися другий раз робітничий посілок, то, вибачте, люди. Робітничий посілок. Ну, прекрасні карти, карта книги та таке, навчання може бути. Ну, прекрасні карти. Робітничий посілок. Дуже все буде у вас нормально. Так, і давайте подивимося ми цей кусок, там, де пушка, цей весь шматочок до моста, як їхати вже на лівий берег. Що там буде з будинками, яка буде ситуація на ці 24 години. Чи будуть руйнування, трансформація, домівки, робота. Нормально все буде, люди. Трансформація — це ж завжди, в принципі, якщо ти кладеш карти і вони гарні, то це гарна трансформація. Так, все, ми пробіглися по райончику, подивилися. Давайте я ще гляну промислові об'єкти, промисловість. Яка буде ситуація на ці 24 години? Будь ласка, покажіть мені то. Чи будуть руйнування, чи що, як ситуація буде в цілому. Трошки нервова буде обстановочка, але в цілому звістки нормальні, все буде хорошо. По промисловим об'єктам, по всім промисловим об'єктам. Так, ну і давайте подивимося, що ми ще можемо подивитися. Давайте подивимося, щоб не обіжати правий берег, торговлю, вуличну, ринки. Тобто торговля, яка на вулиці. Давайте подивимось. Вулична торговля і ринки. Правий берег, яка буде ситуація? Чи будуть руйнування там, чи буде якась там обстановка. Покажіть нам то. Ну, в принципі, в цілому доволі успішна буде. Там все нормально буде. Так, є і часи, є і цей броження, оці, якийсь там планчик. Але, судячи по всьому, ну, скоріш всього, це наш планчик буде, так що все буде добре. Ось. Ну, лабіринт то таке. То таке. Там багато людей, які понаїхали, і свої були такі ж, так що ми зробимо? Криміналу багато, дуже багато криміналу наїхало. Тому це негатив лізе, ці лабіринти. Проросійські товариші, які страдають по руському міру, хай їдуть обратно туди, в Мелітополь. Мандують. Так, і давайте приватний сектор я подивлюся, правого берега, весь приватний сектор, яка буде для нього обстановка на ці 24 години з питань ударів. Так, подвійна, по-перше, ситуація, вона вивчається. Це як рулетка, всі чотири карти дуже стрьомні люди. Дуже стрьомні, тобто вони під питанням.
Але в цілому, ось, лілії і класні новини. Тобто, будемо сподіватися, що це спрацює дуже гарно. І оці всі, що там бродять, ходять, вивчають і здають, що вони нічого не отримають від того, ніякого результату. Так, все, я закінчую правий берег. Сподіваюся, ви всі задоволені. Всі почули свої відповіді на свої питання. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик. Щось так не дуже жвавенько підписуйтесь. Нажміть кнопочку, це ж не тяжко, люди. І мені ваша підписка нічого не дає, тим паче, що з монетизацією у мене немає зараз. От слова совсем <laughs> нічого. Так що я вас оповіщу, коли вона почнеться, а ви ж самі побачите, піде реклама. Так що таке. Все, люди, будьте живі, здорові, щасливі, незважаючи ні на що. Так що побачимось, почуємось. Па-па.